Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео ми приготуємо шоколадні профітролі з кокосовим кремом. На їх приготування мене надихнув Roshen, але це не реклама. Просто не завжди встигаю їх придбати. Ми не шукаємо легких шляхів, і наш девіз «Не можеш придбати, спробуй приготувати». Починаємо з профітролів. Завжди забуваю сказати кількість інгредієнтів в описі під відео. А ми просіємо борошно та какао. Окремо у сотейник додаємо воду, сіль, цукор та вершкове масло. Відправляємо на вогонь та доводимо до кипіння, щоб масло розтануло. Далі вогонь робимо мінімальним та додаємо швидко борошно з какао. І далі дуже швидко розмішуємо, заварюючи тісто. Інтенсивно перемішуємо, поки вся рідина не поглинеться сухими інгредієнтами. Продовжуємо мішати, нам потрібно, щоб тісто трішки просушилося. Знімаємо з вогню, перекладаємо в інший посуд, в якому буде зручно вмішувати яйця. Далі по одному додаємо яйця, ретельно їх вмішуючи. Яйця додаються поступово, щоб контролювати консистенцію тіста. В мене пішло 3 цілих яйця, а далі четверте розмішуємо в окремій чашці і вмішуємо ще меншими порціями. Нам потрібно, щоб тісто стало кремовим та глянцевим і повільно тягнулося за лопаткою. Готове тісто перекладаємо в кондитерський мішок та будемо відсаджувати профітролі. Можна робити це ложкою. На деко, застелене пергаментом для випічки, викладаємо профітролі діаметром 4 см приблизно. На відстані 4 см один від одного. Випікаємо у добре розігрітій духовці на середньому вогні приблизно 15 хвилин. Їх потрібно гарно пропекти, щоб вони не опали, і залишити охолоджуватися у вимкненій духовці.
Для крему змішуємо кокосове молоко зі звичайним і додаємо яйця, просіяне борошно, кукурудзяний крохмаль та цукор. Все ретельно перемішуємо та відправляємо уварюватися на вогонь до загустіння. При цьому постійно перемішуємо, щоб крем не почав підгорати. Коли крем загустів, знімаємо його з вогню. Щоб позбутися комочків, протираємо через сито. Даємо йому охолонути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло збиваємо виделкою та поступово частинами вмішуємо в крем. Накриваємо харчовою плівкою в контакт та прибираємо в холодильник на ніч, щоб він загустів. Щоб наповнити профітролі кремом без допоміжних засобів, я їх просто розрізаю навпіл. Викладаю крем в кожну половинку та знову їх з'єдную. Для покриття профітролів невеличкий лайфхак. Нам потрібно розтопити білий шоколад. Для цього викладаємо його одразу у кондитерський мішок, який занурюємо в окроп. Так шоколад розтане і його одразу можна наносити. Зверху шоколад присипаємо кокосовою стружкою. Сподобалося відео, було корисно, став вподобайку, підписуйся на наш канал. До наступних рецептів!